Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то е, національний інтерес, який базується на якихось економічних вигодах, він значно превалює над е, тими інтересами, які можуть бути, наприклад, у е, оборонній безпековій е, взагалі ситуації не просто в Штатах, а у світі, тому що їхня діяльність, їхні рішення впливають на світову геополітику. І е, у Європи, мені здається, зовсім інша ситуація. Європа усвідомлює, що йде тенденція до того, що Сполучені Штати Америки все більше і більше от, відмежовується від е, забезпечення саме безпеки європейського континенту, наголошуючи на тому, що це ваша справа. Це ваша особиста справа, підвищуйте оборонні видатки, виробляйте самі зброю, не сподівайтеся, що Сполучені Штати Америки будуть вирішувати ваші проблеми і забезпечувати це так, як було до мене. Це говорить Трамп. Але у цьому контексті Європа також і усвідомлює, що оцим от системою і алгоритмом європейської безпеки от наріжним каменем є Україна. Саме Україна зараз виступає щитом для Європи перед агресивним імперіалістичним ворогом, який має амбіції далеко за межі України. Ви, ми з вами прекрасно розуміємо і бачимо, про що говорить Кремль, про що говорить Путін і які загрози малюють розвідки тих чи інших європейських держав. Тому у даному контексті не те, що хтось менш компетентний, хтось більш компетентний. Повірте, у кожного президента, особливо якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, є безліч служб, розвідок і аналітичних матеріалів, які йому дають об'єктивну картинку, навіть більш глибшу, ніж ми всі разом з вами можемо бачити і знати. Тобто в нього немає е, дефіциту інформації, є просто своє бачення, яке реалізовується у тих чи інших рішеннях. І ці рішення зараз викликають дуже багато запитань, тому що, ну, мені здається, що зараз Сполучені Штати Америки е, дещо м, не займають таку проактивну позицію, яку би вони могли займати. І моє особисте переконання, що з агресором треба говорити мовою сили, а не мовою е, прохань і е, компромісів, на які він не реагує. От вчорашня розмова Трампа з Путіном. Ви пам'ятаєте, як при Байдені Путін мріяв, щоб до нього хтось зателефонував з західних дипломатів? Він же ж перебував у багаторічній ізоляції дипломатичній, що стосувалося західних країн. Тепер, після цього дзвінка, вся російська пропаганда вже добу говорить про те, що це була ініціатива Сполучених Штатів Америки, що Трамп звертається до Путіна, до головного терориста світу, з бажанням поговорити. І це все подається внутрішньому споживачу як те, що Росія не просто вийшла з ізоляції дипломатичної, що вона стала одним з ключових світових гравців, до якого телефонує президент Сполучених Штатів Америки,
Ну, якщо Штати перша держава, да, з економікою і за потужністю, а Трамп хоче Путіна чути, то Росія виходить автоматично.
то, очевидно, вони суб'єкт. І саме так це подається. І е, я не знаю, ну, Сполучені Штати Америки за ці місяці зробили, ну, дуже багато для того, щоб Росія знову почала сприйматися у світі не як токсична терористична держава, яка напала на іншу, а як країна, з якою треба говорити, треба вести мирні переговори, треба закликати до припинення вогню і, не дай Бог, не тиснути, особливо там санкціями. Ну це ж ненормально.